Горить вогонь козацької звитяги, стоять на варті пращури і ми.
Ми збірники сили, мужності і відваги, черпнули в них їхні вірні сини.
Ми ті, хто не боїться погляду страшного, ми ті, хто не стерпить нападу на життя.
Ми, хто від малого до старого, якщо йде, то вже без вороття, бо ми
молодь України! Та вперед, козаче, за вольную волю, за Полісся і Донбас, і за Чорне море, за квітучі сади, що родять багато, Україну від орди будем захищати.
Рідна наша Україна, не дам впасти на коліна, захищу від злих атак, не дарма ж бо я майбутній солдат.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино.
Всіх ворогів вони долають, всі землі наші бережуть, завжди від лиха захищають і гордо прапор наш несуть.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя, солов'їна й крилата, ще світу покаже величний мотив.
Моя Україна, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, здоров'я і щастя вам, рідні краяни, добробуту і миру на довгі роки.
Земля українська, моя героїчна земля, хай слава твоя понад світом лелеками лине, хай знають народи усі твоє світле ім'я, бо ти незалежна і вільна, бо ти Україна. Вивчаю історії славні твої сторінки, відчувши душею і гордість, і болю безмежність, бо шляхом тернистим ти йшла, Україно, віки, плекаєш мрію єдину, свою незалежність. О, велети духу, герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях променів, щоб сяяло сонце в країні на славу, щоб золотом знов колосились у полі жита, щоб знову сміхався нам хліб на яснім рушникові, щоб в небо лилася молитва проста і свята, за край український у доброму, щирому слові. О, велети духу, Герої сини, життя ви поклали за вільну державу, щоб подих свободи в серцях пламенів, щоб сяяло сонце в країні на славу.
Тече сльоза у неньки на щоках, сльоза нещасна, небажана.
Сорочка сина в її руках, на душі її велика рана.
Ще рік назад ходив в сорочці син, радів, співав і веселився.
Тепер не вдіне її більше він, в Божім вічнім царстві оселився.
Уклін тобі, юначе золотий, який поклав життя за Україну.
Ти в грізний час для неї непростий пішов на бій, як і належить сину.
Ніхто не відав і не знав, як буде сходити зоря ранкова.
Зграді пущити вогневий вал, ви настигла нагло і раптово.
Не досміявся ти, не долюбив, не народив і не домріяв волю.
В серцях людських ніколи не загинуть герої, що свої розкрили крила.
Розкрили й захистили ними нас, жінок, дітей, батьків стареньких.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття і більше не повернетесь додому.
Вас пам'ятати будемо завжди. За вас будемо стояти за країну, за ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу рідну Україну.
Ми українці!
Гордо кажемо вголос.
Ми з України!
Серце промовля.
Ми з країни!
Де так щедро родить колос.
І синь небесна душу ожива!